Доброго дня.
Добре, слухаю.
Я проводжу соціальний експеримент.
Який?
Не бажаєте взяти участь?
Який експеримент?
Сісти на візок і проїхатися.
Ти. А ви?
Я на лавку.
А суть експерименту яка?
Щоб більше людей.
Прошу?
Щоб більше людей зрозуміло, як це.
Ну, щоб більше людей зрозуміло, типу, щоб.
Ну, я зрозумів. Я думаю, хочу поняти, з якого вам ця вигода.
Я блогер.
Ага, давно цим займаєтесь?
Ну, півроку.
Ага, і як?
За півроку 30 людей сіло.
Ну, це непогано. То давайте попробуємо.
Давайте.
Давайте сідай. А
Допомогти вам встати?
Я сам.
Добре, питань немає.
я ще не знаю, чи я
А що з вами сталося?
Від народження.
Від народження?
Так.
Ага, а як ви що? Давайте я.
Підключіть тормоз.
Де оце?
Так. Во оце повороти і тими ручками і їхати.
Ага. Ага, оце. Ну, кажу, я ніколи таким, то.
Я теж через то якраз цей.
Типу, оцими поворотами.
Так.
Ой, бляха. Ага, а їде. Ага. Ну оце. Ну, знаєте, незвично, коли ти тільки почав.
Що ви спробуєте?
М? Чекайте, тормоз. Ну, слухайте, спочатку це незвично і дуже тяжко. Кажете, від народження, так.
Так.
Нормально.
Так. Сіла?
Все. Чекай, куди? Ніяк не.
Дивись, оцим повороти.
Ага.
І типа ти йдеш як вперед-назад, знаєш, як на лижах, типу. Оцими крутити, щоб повороти. Типа тобі треба бажано за ці тримати.
Так, я далеко від'їжджати не буду, все. <laughs> Я не можу зрозуміти, як тут все працює.
Я пішов.
Угу.
Дякуємо вам. Да, що дали змогу. Я вам хочу побажати щастя.
Тримайте.
Як ваші враження?
Тяжко спочатку. Дуже тяжко.
Тяжко.
Але в цілому привикнути можна. Ну, я вже, як бачите, ви привикли вже.
Ну.
Вже досить довго часу.
Як вважаєте, потрібно проводити такі експерименти?
Ну так.
То цілком, цілком.
Як вас звати?
Олег.
Діана.
Віктор.
Приємно.
Відео буде в Ютубі, підписуйтеся на мій канал. Старущак Віктор.
Ще раз прошу.
Старущак.
Старущак Віктор. Добре, обов'язково. Все, дякуємо.
Дякую вам.
Щасливо.
Дякую.